Україна – єдина нація, яка за всю свою історію створила найбільшу фонотеку народних пісень. Фольклористи підрахували, нині їх вже понад півмільйона. Співають та переспівують композиції не лише на рідній землі, а й далеко поза межами країни. А сьогодні піснею наближають перемогу.
Хай живе, хай живе вільна Україна, хай живуть, хай живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки.
Наш культурний фронт продовжує працювати, тож сьогодні ми раді презентувати вам спільний проєкт «Ми – Україна». Це робота кращих колективів та виконавців Палацу культури «Центральний», Північний, Інгулець, Першотравневий. Тож приємного перегляду!
Ми – Україна – проєкт, який об'єднав чотири палаци культури міста в один творчий квартет. Кращі колективи на день народження незалежної України привітали Кривий Ріг музичним подарунком.
Щодо вибору пісні не було жодного питання, адже вирішили, що це буде саме українська народна пісня, бо українці – це співуча нація.
Що у кожного є ефективні, класні, цікаві колективи, які готові зараз, навіть під час війни, творити і доводити українцям, доводити всьому світу, наскільки ми цікава нація, наскільки у нас цікава культура. В проєкті ви побачите абсолютно різні жанри.
Від ритмічних композицій до лірики. У різні часи вустами українців звучать співочі хроніки нашої незалежності. Народна пісня живе і зараз, підтримує і надихає.
Сьогодні найважливіше свято нашої держави. Найкращі творчі колективи та солісти закладів культури міста підготували вітання до Дня Незалежності України, тим самим демонструючи єдність та любов до української пісні. Зі святом, рідна Україно! Слава Україні!
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Юлія Вітряк, Євгеній Жулай. Цей день.